Вітаю вас! Ви на YouTube-каналі Території мінімальних цін. Свято Нового року вже не за горами. А чи обрали ви, в чому саме будете його святкувати? Сьогодні поговоримо про фасони та кольори, яким слід надати перевагу. Зелена сукня – must have прийдешнього року дракона. Костюм для тих, хто не любить офіційних образів. Кольори, що до вподоби покровителю Нового року. За східним календарем покровителем нового 2024 року є зелений дерев'яний дракон. У китайській астрології дракон означає силу та владу. І щоб заслужити його прихильність, слід дотримуватись деяких порад. По-перше, звернути увагу на кольори року. Щасливими кольорами будуть похідні від землі та дерева, а саме це смарагдовий, зелений і жовтий. Зелений колір відродження та зцілення. Саме ці якості є сутністю дерев'яного дракона. Також серед улюблених відтінків дерев'яного дракона насичений червоний та жовтий. По-друге, треба привернути увагу дракона блискучими предметами, яскравими прикрасами як для створення особистого образу, так і для оформлення святкового простору. І по-третє, подарунки треба підготувати не дуже дорогі, краще практичні і бажано парні. Саме вони символізують злагоду у родині і міцні стосунки. Мольфари вважають, що 2024 рік стане роком нових процвітаючих амбіцій. Ну а зараз до моєї улюбленої частини програми, а саме подарунки. Ви можете отримати ось цю стильну м'якеньку сумку. Як саме, розповім вам трошки згодом. А також спішу нагадати, що в кожному випуску зашифровано промокод на знижку, щоб ваш шопінг в території мінімальних цін був приємним та економним. Ну а зараз переходимо до наших модних образів. Щоб бути родзинкою свята, надягніть зелену сукню, на кшталт цієї. Ну а щоб вона заграла, звісно, потрібні прикраси. Дракон поважає яскраві камінчики і щоб блищало, тому раджу додати яскраві аксесуари. Це вишукане вбрання буде мати ще більш ефектний вигляд, якщо додати до образу туфлі та сумочку у тон. Ну якщо захочеться подихати свіжим новорічним повітрям, можна накинути довге елегантне пальто. Якщо раптом ви задумали костюмований новий рік, то раджу вам вибрати вбрання у китайському стилі. Це може бути сукня кімоно із широкими рукавами, пошита з атласу, парчі або шифону. Одяг має іскритися, переливатися, і чим більше блиску, тим краще. Найвдаліші кольори – червоний, білий та сріблястий. Аксесуари краще обрати червоного кольору, адже він символізує енергію, владу та силу, як і покровитель цього року – дракон.
Якщо ж у вас традиційна вечірка, але ви не любите одяг для офіційних заходів, раджу придивитися саме до другого образу. Цей лук складається із зеленого трикотажного костюму, штанів та кардигану рельєфної в'язки, що нагадує луску дракона. Під кардиган пропоную одягти білу сорочку і додати до неї молочного кольору черевики і сумочку. Утеплитися пропоную теплою модною курткою. І третій наш образ для тих, хто не дуже полюбляє сукні, а надає перевагу саме брючним костюмам. Я вибрала м'ятного кольору двійку, класичні штани і жакет. М'ятний – один з відтінків трендового зеленого. Під жакет можна одягти білий лонгслів, а ніжки взути у молочного кольору черевики. Утеплитися пропоную довгим елегантним пальто і додати до образу маленький клатч. Ну а зараз маленька порада про аксесуари. У рік дракона слід надавати перевагу саме золотавим відтінкам. Ну і щодо подарунків, саме ось ця сумка поїде до когось з вас. Умови розіграшу дуже прості. Напишіть нам у коментарях, який з сьогоднішніх образів вам сподобався найбільше. Ми рандомно оберемо переможця і відправимо цей подарунок вам. А зараз маленька порада від мольфарів. Якщо ви хочете, щоб у наступному році вас супроводжувала удача, оточуйте себе атрибутами і кольорами, які радують покровителя Нового року – дерев'яного дракона. Дуже сподіваюся, що ви зловили свій промокод на знижку, адже саме з ним ваш шопінг в території мінімальних цін стане ще приємнішим та економним. І не забувайте підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропустити наші наступні цікаві випуски. Пишіть коментарі, щоб вигравати, і поставте нам лайки, щоб привітати нас з прийдешніми святами. До зустрічі!